Їжачок Сонік три, режисер знову Джефф Фаулер, і цього разу з'являється Шедоу, озвучений Кіану Рівзом. По сюжету Сонік, Наклз і Тейлз воз'єднуються проти нового могутнього супротивника Шедоу, таємничого лиходія з неймовірною силою, з якою вони ще ніколи не стикалися. Його здібності перевершують усю команду, і Соніку потрібно знайти нетипового союзника. У мене був дивовижний досвід із цією трилогією, тому що здається, що це було лише вчора, коли вийшов перший тізер, і ми всі думали, що в біса з обличчям Соніка, і вони це виправляли. І справді, не здається, що відтоді минуло багато часу. І я не розумію, що відбувається з часом, це якесь божевілля, щось безглузде. І ось ми маємо вже три фільми про Соніка, які офіційно є трилогією. І я насолоджувався кожним із них з різних причин. Вони змогли передати персонаж Соніка, який я знаю та люблю з відеоігор, у які я грав іще в дитинстві. І це майже єдине місце, де я ще можу побачити Джима Керрі в кіно. На жаль, я хотів би бачити його більше, і я радий, що він повернувся, але ми знову побачимо його в ролі доктора Роботніка, а також Джеральда Роботніка. Тож ми отримуємо подвійного Джима Керрі за ціною одного. І знову ж таки, всі найбільші жарти у фільмі належать йому. Він, як завжди, викладається на повну в цьому фільмі. Він танцює в абсурдних сценах з лазерами, він імпровізує у сценах із самим собою, і він, як завжди, виконує фантастичну роботу. Я його люблю і хочу бачити його іще у фільмах, будь ласка. Якщо вам сподобалися перші два фільми про Соніка, вам напевне сподобається і цей. Його зняла та ж команда, що вже двічі поспіль робили Соніка, а також Тейлза і минулого разу Наклза, а поява Шедоу тут справді класна, його озвучує Кіану Рівз. Це улюблений персонаж шанувальників, він, мабуть, і мій улюблений також. Я вважаю, що Кіану виконав фантастичну роботу. Вони чудово впоралися з його передісторією, представивши його як особу, яка має темне та зле минуле, але все-таки не зовсім безнадійного. Вони його дійсно правильно зрозуміли. Перші тридцять хвилин фільму настільки гарні, що я щиро подумав: вау, це найкращий фільм про Соніка. Там неймовірна сцена бою у Японії, є чудова погоня на мотоциклі, де деякі кадри нагадують Акіру, і все виглядало неймовірно, і фільм мав дуже хороший імпульс. Але де все трохи гальмує, це коли починається багато передісторій. Ми маємо дізнатися про нового Роботніка, ми маємо дізнатися передісторію Shadow, і в той же час Сонік, Тейлз і Наклз виконують свою місію. Тому все відбувається в різних точках Землі і в різний час. Ми швидко повертаємось до Shadow, коли він був молодим, і ми дізнаємося трохи більше про сімейну історію Роботніка, тому у фільмі трохи заплутаний початок його другого акту, де ви чекаєте, коли фільм відновить той великий імпульс, з якого він почався.
Але як тільки вони дізнаються, звідки взявся Шедоу, і трохи більше про сімейну історію доктора Роботніка, фільм знову починає значно розвиватися. І третій акт є приголомшливим. У ньому є багато справді чудових бойових сцен. І ставки на фінал були надзвичайно високі, і вони зробили чудову роботу, створивши все це. У фільмі також є багато справді веселих посилань до ігор. Я помітив їх більше у цьому фільмі, ніж у інших. Не надто дратуючих, але вони дуже добре підходять. Наприклад, на початку є гонка, де Сонік впевнений, що він переможе Тейлза і Наклса. Але коли він приходить до фінішу, Тейлз і Наклз уже стоять там, і вони просто чекають його, притупуючи ногами. Тому що якщо у грі ви відпустите Соніка надовго, і він простоює, він починає притупувати ногою, тому що він нетерплячий. І це дуже забавно. Музика також має багато чудових моментів, які мені дуже сподобалось слухати. Найслабшою стороною фільму є спроба врівноважити багато передісторій із динамікою головної, сьогоднішньої історії. А ще те, що всі ці фільми мають діалоги типу «І що ж ми тепер будемо робити?»,
That we.
які бувають у деяких слабших фільмах Марвел і таких фільмах, які більше орієнтовані на дітей. Ну знаєте, такі моменти, коли показники енергії зашкалюють, типу «Сонік, що ж ми тепер будемо робити?» І ви просто «е». Це один із тих фільмів, і це нормально. Насправді у нас є три фільми про Соніка, які, здається, вловили суть персонажа, які мають дуже гарний екшен, створений командою, яка давно вивчає і знає персонажа. Насправді режисер Джефф Фаулер трохи працював над грою Shadow the Hedgehog, вона стоїть отам за мною, і в яку я грав на GameCube, коли був дитиною. Тож він обертався у всьому цьому, він знає цього персонажа зсередини та ззовні. Отже, якби фільм зберіг таку чудову рушійну силу, яку мав перший акт, він би легко міг стати моїм улюбленим фільмом про Соніка. Натомість я вважаю, що це просто хороший фільм про Соніка, такий же, як і попередній. Справді, мені подобаються всі ці фільми, і я думаю, що вони створили справді гарну трилогію. І схоже, вони збираються зняти ще один. І якщо це буде та сама команда, я не сумніваюся, що фільм буде дуже розважальний. Як я вже казав раніше, якщо вам сподобалися перші два фільми, ви точно знаєте, що на вас чекає. Якщо вам не сподобався жоден із цих фільмів, ви ймовірно цього разу почуватиметеся так само. Отже, якщо ви бачили Сонік три, якщо ви великий шанувальник франшизи чи відеоігор, напишіть в коментарях, що ви думаєте про нього. Як завжди, дякую красно, що дивитесь, і якщо вам сподобалось, натискайте сюди і стакманізуйтеся.